Доброго дня, панове колеги. Романов Михайло, 59 років, професійний актор. В кіно більш 200 ролей. Телеведучий трьох телепрограм, одна з них кулінарна. Я думаю, що ви можете побачити хоча б один, там, два чи кілька випусків рецептів шинкаря. Записав я їх більш 60, тобто досвід досить великий. Не знаю, в мережі зараз, може, і до десятка десь ще є. Ну що, з готуванням, як ви розумієте, хоч не професійний кухар, на ти, досвід спілкування з людьми в кадрі і не в кадрі теж великий. Є парні, до речі, кулінарні програми, де я вдвох. Ну, якщо треба, я пошукаю, покажу. От, ну, що, в принципі, в мене був такий дуже незвичайний підхід рецепти шинкаря. Тобто шинкар — це той, хто виробляє чи алкоголь, чи щось з алкоголем. Да. І починав я лише з алкогольних напоїв, а потім перейшов на різні страви, де використовується алкоголь. Ну, звичайно, шукав таке, щоб було цікаво людям, такі незвичайні, да, якісь там морозиво з пива, наприклад, да? Або можливі варіанти, що це було. Було ну, соління, там, де використовується алкоголь, так, і помідори, огірки, наприклад, да, теж додається. Всілякі, да, незвичайні такі штуки, як, наприклад, можна зробити незвичайний глінтвейн з пива, і дуже смачний, цікавий і так далі. От, там, де використовується з м'ясом, дуже часто при термічній обробці використовується. Тобто дуже-дуже такі незвичайні, щоб народу було це цікаво. Ну, от я там скидав, це досить популярна така штука. Скинув рецепт, вже не пам'ятаю, Калинівка, здається, там тисяч 12, да, переглядів було років, коли там 5 чи 8, коли це було. Тому, от, по хріновусі, я пам'ятаю, у мене більш 120 тисяч переглядів було. Тобто, ну, воно популярне і досить люди пишуть і шукають, і звертаються. Так що, я думаю, все можна організувати. Вибачайте, я, да, це ж як візитівка має бути, а в мене вже як пропозиція. Єдине, що дуже важко, в мене велике навантаження зараз в театрі і паралельно, да, ще я знімаюся і викладаю в академії, так що проблема буде з мінусом, що знайти час. От. Але, в принципі, все можливо. От. Дай Боже, може, щось у нас і вийде, да.
Все, значить, до речі, для інтернету робив кускус, є такий, да, там знімали канал, да, і, значить, знімав там передачу, да, ну, цікаво таке. Ну, тобто, все можливо. Всього найкращого. Дай нам Боже.